Вітаю всіх! До нас в майстерню потрапила чергова пара спортивного взуття зі стертою підошвою. Ну що ж, для нас немає нічого неможливого. Робимо поліуретанові косі набієчки. Отож, вирівнюємо це місце та заповнюємо порожнини для кращої адгезії. Потім клеїмо матеріал до підошви та все гарнесенько обробляємо, щоб косячок повторював геометрію підошви. Наостанок марафетимо шкрябанці та віддаємо клієнту. А ось і все. Ставте вподобайки, діліться цим відео. А з вами був пан Взуттєвич. До наступних зустрічей!